Лише 4% українців відвідують бібліотеки. Такі сумні цифри навели фахівці Національної академії наук України, провівши опитування респондентів по цілій державі. Кажуть, ще у 1994 році статистика була на 3% кращою. Відтак бібліотекарі навіть бояться думати, скільки ж людей прийде до них по книгу ще через 20 років. Натомість міністерські чиновники більш оптимістичні. Запевняють, бібліотека буде жити незалежно від обставин. Навіть вирішили обговорити подальший розвиток галузі на всеукраїнській науково-практичній конференції.
Кілька десятків керівників державних та обласних бібліотек на всеукраїнську науково-практичну конференцію збираються не вперше. Ще 11 років тому вони почали обговорювати нагальні питання розвитку бібліотечної справи. Відтоді такі конференції стали щорічними.
Сьогодні є проблема в тому, щоб ми трошечки зупинилися і передивилися, що є насправді, щоб кожна людина, чи то науковець, чи то маленька дитина, чи то студент, знайшов для себе те, що дасть йому можливість розвиватися, рухатися, думати і будувати наше майбутнє, наше сучасне, наше майбутнє, власне.
Наталія Шостко, директор Харківської обласної універсальної бібліотеки. В майбутнє жінка нині дивиться з острахом. Її заклад найменший в Україні як за площею, так і за кількістю фондів та читачів.
Навіть те приміщення, яке ми маємо, воно у нас дуже маленьке, ми платимо досить, досить високу оренду. Якщо б у нас було більше книжок, то нам їх просто нікуди ставити. Ми маємо надію, що колись відношення зміниться, тобто зараз, в принципі, є сприйняття наших проблем управлінням культури, але, на жаль, і вони теж не всесильні.
Прикарпатську наукову бібліотеку харків'янка фотографує, каже, спробує щось змінити і у себе вдома. Господарі закладу пояснюють, сил на те, аби бібліотека стала соціокультурним центром регіону, піде немало.
У нас проходить дуже багато, можливо, таких соціокультурних заходів. Мабуть, ці новітні технології, які дозволяють нам надавати безкоштовний доступ до інтернету, це також додає нам читачів. І, мабуть, той авторитет, яка має на сьогодні наша бібліотека. І, безумовно, кваліфікаційні високі такі вимоги до себе працівників обласної бібліотеки.
Проте, кажуть столичні фахівці, така ситуація не у всіх. Фонди потребують оновлення, сільські бібліотеки, ремонту, а ще галузь не житиме без реформи.
Потрібно нам визначити, провести паспортизацію всіх бібліотек в кожній області. І після цього, скільки мешканців у селі, потрібна бібліотека, чи вона може бути об'єднана. Колись, років 30, може, тому, були такі плани охоплення населення. Це були плани охоплення населення не тільки бібліотечним обслуговуванням, це було і медичним обслуговуванням, і клуби, і таке інше. Треба повернутися до цього, згадати досвід, який був, вивчити досвід, який є в зарубіжних країнах.
До всього цього потрібно робити ще й державні цільові програми, які би розвивали бібліотечну справу. Фінансуватися вони мали би з профільного міністерства. Проте, як завжди, в Міністерстві культури катастрофічно бракує коштів.